Десята година дев'ять хвилин на студійному годиннику. Ранок на Радіо Культура триває. Ірина Жилевська і Василь Шандро працюють сьогодні у прямому ефірі. У нас у студії В'ячеслав Бігун, кінематографіст, учений юрист, який працював і навчався у провідних університетах і наукових установах в Сорбонні, Гайдельбергу, Львівському університеті. Довгий час займався, ну і, очевидно, продовжує вивчати юридичну науку з точки зору філософії права, зокрема, але в якийсь момент вирішив попрацювати в кінематографі. Це такий непростий крок, направду, здавалось би, ці професії, ну, мало пов'язані, кінематограф, мистецтво, так і юридична наука, філософія. Але в якийсь момент, власне, В'ячеславові, очевидно, здалося, що треба надолужувати якісь речі або втілювати, можливо, це були і мрії, ми про це в нього запитаємо. Кілька місяців тому ми трохи говорили на цю тему з В'ячеславом, він так теж е- заїздом був у Києві, зараз знімає новий фільм, про нього ми теж поговоримо. Отже, доброго ранку.
Доброго ранку, шановні слухачі, Василю також.
Ми почнемо нашу розмову, очевидно, із фільму, який зараз знімається, от фільмується. Фільм цей присвячений Києву, наскільки я вже знаю з, ті, з тих розмов до ефірних. Отже, що це буде за кіно?
Це буде фільм, який називається «Як тебе не любити». Робоча назва така. Всім відома цей, цей, ця фраза, але вона така двозначна. Знаєте, з одного боку, як тебе не можна не любити, бо ти така чи такий красивий, з другого боку, як тебе дійсно не треба любити, тому що ти такий інший трохи. Це народилося назва фільму з пісні, але вона переспівана Володимиром Самайдою, називається «Київський вальс». Йдеться про вже новий Київ, скажімо так, умовно, після дев'яностих, після двотисячних, який перебуває і переживає великі трансформації. Мається на увазі боротьба природи і людини, технологій, забудов, такого плану. І все воно базується на справі Євросуду, Корецький та інші проти України.
Отак. Тобто тут дається в знаки ваш досвід вченого юриста в тому числі. Про що ця справа? Давайте кілька слів, щоб ми теж розуміли, про що йдеться.
Справа дуже якби проста. Це Сергій Корецький, він викладач біології був у школі, він дуже любив природу і любить природу. І в Києві він, зокрема, народився на правому березі, потім приїхав на ліве. І десь шукав того, тої гармонії з природою. І знайшли вони десь на Березняках таке гарне містечко, де там навіть сірі чаплі такі боягузливі можуть бути, і вирішили його отримати статус, зберегти оцей шматок дикої природи. Для цього вони вирішили зареєструвати громадську організацію. І тут почались проблеми.
Міністерство юстиції, тоді це двотисячні роки, в особі управління юстиції, почали їм вказувати, що має бути, що не має бути в статуті. І то все довго продовжувалося, закінчилося судами в Україні, які вони, звичайно, програли. Ось, а потім вони пішли до Європейського суду. А потім пройшли роки, і питання в тому, чи залишилася ця любов.
До Києва.
Так.
І до, і до природи. Київ вашими очима, він трансформувався сильно за останні десять, п'ятнадцять, двадцять років.
Ну, це, це, я думаю, всі бачать, що він трансформувався, не тільки моїми очима. Я тут жив більше десяти років. От буквально вчора, позавчора я вийшов на Київську фортецю, таке містечко дуже цікаве, перший раз, і побачив от стадіон, Хрещатик, там ці всі вулиці, і це дуже було вражаюче. От, і внутрішньо люди, може, і не змінилися, кияни завжди були такі особливі люди. <laughs> Тому,
Але зовні місто міняється.
да, дуже багато розбудов, і ми бачили, знімаючи фільм, такі місця. От ми були там на озері Нивка, це на по Житомирській трасі, де там ідуть, тривають серйозні нові забудови, і все розбудовується. З одного боку задовольняється потреба людини жити в квартирах, індивідуалізовуватися, а з другого боку відбуваються якісь інші, мабуть, процеси, отакі, такі діалектичні, можна сказати, процеси, щоб не говорити там зле це чи добре, відбуваються динамічно.
Ну, але подібні процеси відбуваються в усьому світі, це ж не лише питання Києва.
Без сумніву, так.
Чи в Києва є якісь свої особливі риси в цьому контексті?
Ну, я думаю, спеціалісти по цьому краще скажуть. Я лише скажу, що фільм, якби ми хотіли зробити, щоб показати, не забути цих людей, які починали. Зараз активність соціальна дуже велика, це ще було до революції. Люди вже якби повстають, можна сказати, маленькі такі мікромайдани відбуваються. От як воно за кордоном, я лише, ну, для прикладу скажу Нью-Йорк, да, який має великий центральний парк, і всі люди для того, щоб відчути якусь там єдність природи, їм треба йти в зоопарк. Ми, до речі, в зоопарку знімали, і там триваючі судові процеси, в мене образ там реально побачив, це черепахи, які між собою там лазають з великою швидкістю, дивляться один на одну, так можна, це, це наша судова проблема там зображена в цьому. Або пірані, які так з такими, з такими великими очима розглядають все там в акваріумі. Там.
Ваші фільми документальні, тобто
Переважно, переважно, такі художні три, але переважно документальні зараз.
останні роботи ви поїздили трошки по фестивалях і вже себе починаєте утверджувати, власне, на цій фестивальній мапі, українській, не лише українській. Про що можна говорити, що, які фільми відзначені, власне, і, ну, які би роботи ви хотіли, якщо можна відзначити якісь роботи з-поміж усіх?
Не скажу так, що десь я почав займатися роки три кіно, четвертий пішов. Маю більше п'ятнадцяти робіт, переважно це короткометражні п'ятнадцять робіт, так от чотирнадцять завершених, вже на двадцяти двох фестивалях українських воно було, уявіть собі, що у нас так багато. Там на молодості був фільм «Пенальті правосуддя». І от я маю вже таких різних, це такі різної категорії, двадцять сім відзнак. двадцять сім відзнак, там і показував фільм, ну це все фрагментарно, знаєте, нема такого. Які мені фільми дорогі, вони мені всі дорогі.
Починав я «Серце мами Гонгадзе», яку ми, на жаль, поки що так і не вивели в люди, цей фільм десь показували так. От, дуже, дуже добре зараз фільм сприймають нас ближче до Бога. Це фільм про сімейне, сімейне жертвоприношення нової цієї нашої європейської війни. Історія дуже заможної сім'ї в Дніпрі, де хлопець, юрист, пішов воювати на фронт добровольцем, загинув там в Донецькому аеропорту і відтак наклала на себе руки мама його. Причому зробила це абсолютно свідомо, щоб бути з сином. От і історія розповідається від імені внучки, яка залишилася, його донька, і його батька. От, от тому і наближче до Бога. Це він вже...
Це реальна історія, так?
Це абсолютно реальна історія, вона мене якби зачепила, вразила, і я зв'язався з паном Олександром, це юрист, дуже відомий в Донецьку. Мама його була дружина суддею, вона вчилась тут в Києві. Така щаслива сім'я була у них, яка була зруйнована, дві сім'ї, по суті. Оце фільм такий один з останніх.
Що ще можна відзначити? Фільм, ну, принаймні з тих нагород, що я бачу і про які ви час від часу пишете, фільм «Між пеклом і раєм».
Ну там ми всі тут між пеклом і раєм, можна сказати, зараз в Україні. Це теж справа, це теж базується на справі Євросуду. Це жителі такого дуже цікавого містечка, присілку Вільшина, це Сокальщина, Львівщина, знаєте, у нас там на сході було терикони, шахти, а тут у нас є свій Львівсько-Волинський басейн, регіон. Ось, і там люди собі поселилися, що там старі ж давніше там жили, там було дуже чисто, і тут у них появляється біля хати величезний терикон. Причому такий масштабний, ми коли там знімали, це, знаєте, як інша якась планета. Ось, і він ріс, ріс, там щось вісімдесят мільйонів тонн знаходиться. Ну і там центральна збагачувальна фабрика, так званий ЦОФ, найбільша, кажу, за потужністю в Європі. І воно у них перед очима виросло, воно там в зоні трьохсот метрів, п'ятсот метрів. І забруднення відбулося. Хоча недавно я от їхав потягом, і мене жінка півгодини переконала, що ніякого забруднення там нема, вже як ми фільм зняли, що все добре, все добре, але зрештою ми до того договорилися, що їм дають хорошу компенсацію, воно називається реверс. Я так собі припустив, що може люди готові за гроші страждати, якби, якщо потрібно. Але ця сім'я, ну, постраждала, у них забруднена була вода, і вони дев'ятнадцять років боролися там в Україні і в Євросуді. Також, і це справа про цей активізм. Ну, от, хоча там навіть в родині були поділи, між, між пеклом і раєм називається, тому що там у них дуже красиво, як в раю, але вони опинилися якби в пеклі, по суті, зараз.
А в більшість ваших фільмів, чи усі вони мають такий соціальний якийсь підтекст, ну, в тому числі, в даному випадку і правовий, вже кілька ви сюжетів назвали, які так чи інакше пов'язані з вашою а, практикою попередньою?
Ну, ви знаєте, я юрист, десь з років двадцять п'ять вже цим займаюся, якщо брати університет.
І підготовче відділення. І ці фільми я роблю з почуття, як то кажуть, Тарковський казав, почуття обов'язку, бо кожен фільм має бути якимось певним поступком, якимось вчинком, так? Зараз доробляю кілька фільмів там про хлопців, які попали, хочу дуже доробити, в російську тюрму, теж юристи, до речі, і це не Сенцов, вони вирвалися з тої тюрми, причому феноменально вирвалися, Юрій Яценко, зокрема, з Богданом, його другом. Це теж таке відчуття, що його треба зробити, цей фільм, він мене якби зобов'язує. Але є інші фільми, от я дуже хочу зробити, наприклад, фільм про українські танці, як втілення українського духу. Ну, то це мене реально <laughs> тягне ця тема, але я не можу почати це робити. Чи про Івана Чендея, який був співсценаристом «Тіні забутих предків», і про нього забуто теж. Він такий велич така на Закарпатті з нашого району, там Тячівського. От це, це те, що мене більше тягнеться душа, от, скажімо так. Ну, треба зробити те, що треба зробити, для того, щоб робити те, що ти хочеш робити.
Ці фільми, вони це особисті ваші якісь, ну, потреби і враження, чи вони все ж таки, я маю на увазі, фільми мають якесь продовження далі в житті в інших людей, тобто фільмування цих історій, воно якось вирішує, на вашу думку, ситуацію, чи воно просто ставить багато знаків запитань, які, в принципі, дуже багато мистецьких творів, але не дає вказівок до вирішення тих чи інших проблем?
Ну, це геніальне питання. <laughs> Я пам'ятаю, вчився в кіношколі, і мені розповідав мій куратор Петер Сім, це голова кінематографістів Естонії, теж, до речі, українського походження. Він сказав, що його куратор, його там керівник, Дік це був, сказав, якщо ви зробили фільм, який на п'ять хвилин зробив людину кращою, відчув, відчули люди добре, або поштовх до того, щоб щось зробити, ви вже свою місію виконали, але я продовжую, не думайте, що ви зміните світ через кіно. Я так само зараз дивлюся, коли скільки людей приходять на фестивалі, чи як відбирають мої фільми, там, наприклад, на Docudays я роблю фільми про права людини, але туди мої фільми не, не потрапляють. І, і цей фестиваль перетворився в дуже солідний фестиваль документального кіно, який практично повністю профанував тему прав людини. Так, ну я їх розумію. От, я розумію, що кіно – це не основні потреби людські, да, якісь інші потреби людські. Мій професор з Львівського університету би сказав, що ви задовольняєте свої потреби якісь, да, це ваші потреби, да, от, то що ж ви ще хочете? Ось. Але разом з тим він би сказав, що це є певні, я ж не просто роблю ці фільми, про що за, за, мені збредло, вибачте, в голову.
Ну, це теж не найгірше.
Тобто це є певні соціальні потреби, проблеми величезні. Україна донедавна, там скільки років була на першому місці по справах Євросуді, я там працював, знаю проблеми суду, знаю проблеми України.
І от, от це ми робимо. І люди бачать це. Хоча я не хочу там перенадіювати, обнадіювати українців, тому що там дев'яносто дев'ять відсотків справ визнаються неприйнятними і з суб'єктивних теж причин. Але і не робити цього теж не можна, так? От судова реформа, мені друзі розповідають, які серйозні проблеми є в процесі зараз нової судової реформи, коли люди, які були в авангарді юридичної професії, очолюють судову реформу і стають зовсім іншими людьми. От, і це дуже цікавий процес, він теж мене захоче щось зняти про це. Тому це не тільки мої потреби.
Ну, але це процес, але це процес не, тобто питання не стільки правове чи юридичне, скільки, може, ну, культурне в дуже широкому сенсі.
Та. Ну, без сумніву, без сумніву. Це, ми, ми, ну, що таке право? Це те, як повинно існувати суспільство, це соціальна інженерія. От. Ну, можна це по моралі вибудувати, можна по релігії. Ну, у нас, у нас з цим проблеми, якби, виходять, та? Бо мораль контамінована, забруднена, і у нас відбуваються трансформації. Ну, є такі інструменти, як економіка. Економіка – це дуже солідний інструмент, да, якого приватного інтересу, якщо ти зацікавлений, працюй. От, але є ще інтерес дуже приватницький, щось собі вхопити, і воно корумпує. Так? А, а право, воно якби встановлює певні правила рівності, от, і всі за ними мали б жити, старатися жити, є система, яка це гарантує, і воно може трансформувати соціальні інститути. І так воно наче то в нас мало бути. Я, ну, я вірю в те, що ми рухаємося якби до кращого, да? От, ще не дожило цього, можливо.
Ну, але ви, ви не берете за основу до, до ваших фільмів якісь гучні, власне, політичні, тут я би це слово взяв в лапки, або в такому розумінні, як ми широко розуміємо, політичні справи, так, ну, з гучними іменами політиків і так далі.
Угу. Угу.
А берете якісь, ну, здавалось би, дріб'язкові, здавалось би, можливо, дрібні справи, які от говорять про дуже конкретні якісь речі.
Угу. Угу.
Це свідомий вибір тут такої не маніпуляції або не спекуляції іменами, якимось відомими подіями і так далі.
Ну, у мене є колега Дмитро Тяжло, він відібрав от цей фільм «Між пеклом і раєм» в лабораторії, де ми могли доробити, бо я, це мій перший фільм за дев'ять місяців, я просто повернувся за кордону, тут в мене немає можливості там повноцінно робити кіно. От, то він сказав, що це я відібрав, у мене там вже кілька проєктів, які є, над якими працюю, він відібрав, скаже, це тому, що люди повинні знати про цю справу. Да? Тобто ми з маргінезу витягуємо щось таке, що важливе. І там уповноважений України в Євросуді на той час Назар Кульчицький, він говорить, якщо би люди дізналися про цю справу, от почитали, то що б у нас було на Сході? Ну там війна почалася. Це, тобто це, це дуже серйозна справа, це перша екологічна справа в Європейському суді, просто про неї мало знають. Ну не те, що на захист, а, а просто для демонстрації. Хочу сказати, що в мене є фільм «Серце мами Гонгадзе», який, на жаль, ми не можемо вивести в люди, бо нема можливості, нема коштів його якось просувати. Та і з пані Лесею ми завжди думали, що не має воно йти через піар, а має йти через серце. Але це дуже яскравий фільм, просто, скажімо так, провалу правової і політичної системи України. Тобто нема ні Георгія, нема ні пані Лесі, От вам демонстрація того, що відбулося в Україні. Але є величезна українська любов до своїх дітей, надія. Ну, це, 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 це справді велика, ну, гідна жінка, проста українка, яка там на екрані живою до нас говорить. І, і по суті, це її останній фільм «Заповіт».
Де можна побачити ваші фільми, якщо вони є, або частина з них є у вільному доступі, чи в Києві, зокрема, от мені звукорежисерка передає, що було запитання від слухачів, власне, чи можна в Києві десь побачити фільми?
Ну, я якби тільки лише виходжу в це все, і, і тут в основному фестивальні покази така система, що треба, ну, не покажуть вони потім, якщо фільм в відкритому доступі йдуть, і це своїм основному коштом робиться, то все. То на фестивалях переважно. От двадцять третього числа буде в Києві такий, якщо можна сказати, Київський міжнародний фестиваль короткометражного кіно, і там буде альманах «Українські голоси», третя частинка, це в сімнадцятій годині тридцять хвилин. Там будуть ще вісім фільмів, дев'ять загалом моїх колег, там дуже цікаві фільми будуть, там про те, як захоплював владу в Донецьку, які ініціативи в Києві, як вони розвертаються, як студенти хотіли там болід собі побудувати, поїхати на змагання, як, як, як наука в нас розвивається, тобто це таке відлуння того, що відбувається в Україні. Ну, я сподіваюся, що десь фільми ще будуть показані, ну і зрештою вони вийдуть, ну, в відкритому доступі, бо це нема ж мети, якби їх там приховувати, утримувати. Деякі фільми вже є. От «Я є вона», наприклад, про Бандерівку, там можна в інтернеті подивитися, чи, чи про Лесю і, і Шевченка. Там. Ну, і якщо там дуже цікаво, то я можу ж приватно передати, якщо так геть вже хочеться подивитися чи запросити, так.
Ну, але я маю на увазі, що <clears throat> можна знайти в...
Да, по телебаченню і часом показують там мене фільм «Я є вона». Можна знайти, да, вони доступні. Ну, але там будуть доступні, принаймні, найближчим часом.
Отже, ще раз, коли в Києві буде показ?
двадцять третього квітня, от це буде показ сімнадцять тридцять у кінотеатрі «Ліра». В кінотеатрі «Ліра» найближчим часом те, що я вже бачу.
Це на Львівській площі, якщо я не помиляюсь, так, кінотеатр «Ліра»?
Ви знаєте, я там ще ні разу не був, тому сам дізнаюся, але приходьте так.
Так, так, це, це, це кінотеатр, в якому показують українське кіно, а, так, різне дуже, і це, здається, колишній кінотеатр Чапаєва, якщо я не помиляюся, але можу помилитися, на Львівській площі, кінотеатр «Ліра».
Так, так, так.
Дуже вам дякую. От час нашої програми збіг. В'ячеслав Бігун, кінематографіст і вчений юрист в галузі, зокрема, філософії права, сьогодні розповів нам трошки про найновіші фільми і про фільм, який от зараз знімається буквально цими днями в Києві «Як тебе не любити». І, здавалось би, от така лірична назва, вона, ну, має дещо такі двозначні підтексти про те, як Київ змінюється, ну, зокрема, очима В'ячеслава Бігуна. Дякую вам дуже за те, що завітали до нашої студії. Ірина Жилевська і Василь Шандро працювали сьогодні у прямому ефірі, а я лише, може, ще зараз нагадаю про якісь події, які...